Господи, чому так намножилось гнобителів моїх? Многі повстають на мене, многі говорять душі моїй, нема спасення йому в Бозі Його. Ти ж, Господи, заступник мій єси, слава моя, і Ти підносиш голову мою. Голосом моїм взивав я до Господа, і Він почув мене з гори святої своєї. Ліг я спати і заснув, і встав, бо Господь оборонить мене. Не побоюся тьми тьмущої людей, що звідусіль наступають на мене. Стань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти подолав усіх, що безневинно ворогують проти мене. Зуби грішників Ти потрощив. Від Господа спасення і над народом Твоїм благословення Твоє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. До Тебе, Господи, я взивав, Боже мій, не мовчи передо мною, щоб коли мовчатимеш передо мною, не став я подібний до тих, що сходять до гробу. Вислухай голос моління мого, коли молюся я до Тебе, коли підношу руки мої до храму святого Твого. Не приєднуй до грішників душу мою, і з тими, що чинять неправду, не погуби мене, з тими, що говорять мир, і з ближніми своїми, а злість у серцях їх. Дай їм за ділами їх, за лукавством намірів їх, дай їм за ділами рук їх, віддай їм за плату їх, бо вони не вважали на діла Господа і на діла рук Його. Ти зруйнуєш їх і не відбудуєш їх. Благословен Господь, бо Він вислухав голос моління мого. Господь помічник мій і оборонець мій, на нього надіялося серце моє, і Він допоміг мені, і процвіло тіло моє, і за волею моєю прославлятиму Його. Господь кріпость людей своїх і оборонить спасення помазаника свого. Спаси людей твоїх і благослови насліддя Твоє, і бережи їх, і підноси їх повік. Бог богів Господь промовив і призвав землю від сходу сонця до заходу, з Сіону велич краси Його. Бог явно прийде, Бог наш, і не мовчатиме. Вогонь перед ним розгориться, і округ нього буря велика. Він покличе тебе з висоти, і землю судити народ свій. Зберіте йому праведників його, що склали при жертвах заповіт його, і проголосять небеса правду його, бо Бог єсть суддя. Слухай, народе мій, промовлятиму до тебе, Ізраїлю, і засвідчу тобі, я Бог, я Бог твій. Не за жертви твої я буду докоряти тобі, цілопалення твоє завжди передо мною. Не прийму з дому твого тельців, ані із стад твоїх козлів, бо мої всі звірі лісові, скоти на горах і воли, Я пізнав усі птиці небесні, і краса поля передо мною. Коли зголоднію, не скажу тобі, бо моя вселенна і те, що наповнює її. Хіба їм м'ясо молодих волів, або п'ю кров козлів? Принеси Богові жертву хвали і віддай найвищому обітниці твої, і призови мене в день журби твоєї, і я визволю тебе, і ти прославиш мене. А грішникові сказав Бог: чому виявляєш постанови мої і береш заповіт мій в уста твої? Адже ти зненавидів навчання і кинув слова мої поза себе. Коли ти бачив лиходія, то єднався з ним, і спільність мав з перелюбцем. Уста твої повні були злоби, і язик твій сплітав хитрощі. Сидячи, обмовляв ти брата твого, і синові матері твоєї давав лихий приклад. Таке ти діяв, а я мовчав. Ти беззаконно думав, що я буду подібний до тебе. Буду дорікати тобі і поставлю перед лице твої гріхи твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб Він колись не вхопив вас і не буде кому врятувати. Жертва хвали прославить мене, і це путь, на який вкажу йому спасенне Божеє. Сказав безумний у серці своїм: немає Бога, зіпсувалися і стали мерзенні в беззаконнях, нема хто чинив би добре. Бог із неба нахилився до синів людських, щоб побачити, чи є, хто розумів би або шукав би Бога. Усі відвернулися, вкупі нікчемні стали, нема хто чинив би добре, нема ні одного. Чи ж не прийдуть до розуму всі, що чинять беззаконня, що пожирають народ мій, наче б хліб їли? Бога не призвали вони, тому убоялися вони страху, де не було страху, бо Бог розсипав кості чоловікоугодників, осоромлені вони, бо Бог погордив ними. Хто дасть із Сіону спасення Ізраїлеве, коли Господь поверне полонений народ свій, зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль.